Добрий день, хочу слідучу тезу двісті сімдесят сьому виставити. Тема: коли завершиться ця малозрозуміла війна в Україні. Ну, щоб зрозуміти, коли завершиться, закінчиться війна, треба зрозуміти, для чого взагалі розпочали. Ну, зараз вже з'явилися матеріали, я там прикладу одне відео, де відкритим текстом уже кажуть, що почали цю війну заради очистки території під Великий Ізраїль. Саме євреї вже відкритим текстом кажуть. Ну і воно якби підтверджує ті речі, бо раніше, коли я казав, що ці всі новобудови і оці елітні котеджні містечка під переселенців, ну люди, та, ні, а зараз вже багато зрозуміли, що дійсно, тому що зараз у нас скільки переселенців, а їх туди не заселяють, бо то для євреїв переселенців, це різні речі. Ну і продовжується будівництво, в всякому разі у нас в Дніпрі. Були дещо зупиняли деякі майданчики, але зараз навіть там, де кілька поверхів звели, продовжують. Ну, не кажучи вже ті будинки, які фактично вже були в стадії завершення. Да, от прильот був по одному такому комплексу, який побудували. Ну, тому там мало й загинуло, поранено мало було. Тому що воно просто ще не заселено. Воно чекає тих переселенців, які сюди прибудуть. Тому те, що зараз відбувається в Україні, це підготовка нового соціума для майбутнього Великого Ізраїля. Фактично, ті люди, які будуть все терпіти, їм буде все рівно, чи Україна, чи Росія, чи Ізраїль, тих вони залишать, рабів. Ну, а хто буде там свої якісь амбіції, вони не потрібні. От зверніть увагу, що навіть почали просочуватися з окупованих земель півдня України через Росію виїжджати. Хоч були проблеми раніше. Зараз теж проблеми. Але все-таки вони почали відпускати. Тому що зрозуміло, що краще патріотів відпустити, а залишить тільки біомасу, якій все рівно. І фактично, колись свого часу Беркут там виступав Гаррі, що п'ять мільйонів аборигенів достатньо для обслуговування обраного народу в Україні. Ну, так воно десь і вони і планують. Всі хизуються тим, що вони змогли, ну там я відео прикладу, послухайте, що вони змогли фактично без втрат зачистити території. Мільйони людей вдалося видавити з України. Да, є проблема у них, тому що поки ще воно, ну да, під Росією Крим, південь України, але як туди переселити євреїв, і щоб їх сприйняли, ще поки якби вони не подають. Ну, спочатку вони хочуть, щоб люди усвідомили, що іншого майбутнього в них немає. Тому що все було замислено іще до розвалу Радянського Союзу. Фактично, там той єврей, що я відео прикладу, пояснює, що ті мільйони <clears throat> євреїв, які виїхали в Ізраїль, які руськомовними залишалися, це було сплановано. Під них будувалося житло. І коли зруйнувався Союз, на це вже збудоване житло підтягло людей. І якраз мільйон переселенців переселилися в Ізраїль. Зараз те саме буде відбуватися, ну планують, і в Україні. Тільки тут вже збудовано житло не під мільйон, не під мільйон, а вже чи шість-вісім, чи одинадцять мільйонів. Ну там, як вони вже враховують, точно я не знаю цифру. Але в всякому випадку та сама програма. Житло збудовано, фактично програма є, і на це житло повинні з'явитися люди. От вони з усього світу і планують сюди. Ну там добре, що це відео вийшло недавно, двадцять сьомого чи коли, чи двадцять четвертого, що фактично це вони самі озвучують. Тому що якби я сказав, то сказав, та повидумав. А так, прямий мікрофон. Вони самі озвучують, і за чого війна, що це все договорняк, і фактично йде очищення під Великий Ізраїль. В Ізраїлі вони залишають ортодоксів мільйон, ну а останні переселяться сюди. Ну, це вони так планують. Ситуація дійсно дуже складна, тому що весь час терези то туди хиляться, то туди. Останнім часом більше під зачистку хилиться. Тому що Це протистояння між білою расою і юдейством світовим вже тягнеться майже дві тисячі років. Саме юдейством, не єврейством. Да, більшість цих світового юдейства євреї є, але все рівно це більше іудейство. Тому що це алгоритм мислення. Бо не всі євреї мають алгоритм мислення юдейський. Там є звичайні люди, які нічим не відрізняються. Але от це протистояння вже, ну, поки весь час біла раса програє. От почалося воно ще з Германаріха, коли дозволили тут виникнути релігії християнству, аріанські християни, які почали впливати на соціум, ну і практично пішли заколочувати. Пам'ятаєте тоді венеди або словени, зловлені на слово, вони пішли війною проти готів, ну і фактично почався розвал цієї великої країни, імперії Германа Рекса, Германаріха. Ну і в кінці кінців його вбили і поставили ставленика вже богообраних. Ну і далі фактично невеликими проміжками часу відбувались подібні події. Ну, якщо імперія Аттіли, якби не зовсім зрозуміло, як зруйнували, але теж вони приклали свою руку. Ну, Кубрат теж, виходить, коли помер, ставку вони зробили богообрані на старшого брата, старшого сина Кубрата, і фактично Бадбаяна. І розвалили ту країну, Велику Булгарію, і створили на частині якраз Бадбаянової спадщини Хозарію. І це вже продовжується майже дві тисячі років. <clears throat> Ну, якщо на початку двадцятого століття білої раси було двадцять відсотків, на початок двадцять першого вісім відсотків, ну так, по інтернету мелькали цифри, то зараз то пишуть і п'ять, і три відсотки залишилось. Ну, дійсно, коли ви подивитесь по своєму оточенню, ну, от у нас колись завезли в Дніпро пейсатих, от вони За ці двадцять років чи скільки їх, ну, спочатку ходили там по троє дітей у них, а потім до десятка дітей. Да, йдуть, виходить, в синагогу і як каченята діти за ними. Фактично їх фінансують, вони розмножуються, вони готуються до майбутньої держави своєї. Ну, а аборигени, ви самі знаєте, скільки мають дітей. Те саме зробили в Європі з білою расою. <coughs> Так що ситуація складна. Зараз, виходить, в Україні якби зібралася ситуація, ну, все протистояння. Якби змодельовано протистояння білої раси світовому іудейству якраз зараз в Україні. В Україні треба знайти шлях, як здолати і вивести землю з цієї зачистки, яка весь час нависає над планетою. Розумієте, тут не так просто все зробити. Там мене питають, що робити, щоб війну завершити? Війни не було. Ну, якщо взяти, що да, можна теоретично програми старі в минулому скоригувати, і тоді можна отримати результат сучасності. Ну, більше це робиться за рахунок віри людей, що їм подають інформацію, люди починають вірити, ну, створюється егрегор, якісь події, які відбувалися, ну, про них просто як забувають. А замість них створюється ілюзія іних подій. І ця ілюзія на пам'яті у людей, і, як би мовити, коригується сучасність за рахунок такого коригування в минулому. Видумування штучної якихось подій. Але можна тут вплинути і по-іншому, але тут з богообраними тут не виходить. Ну, от у мене за спиною острів. Да, колись тут була створена їхня праматір. Теоретично можна програму змінити, ну, якби витерти появу цієї праматері. Відповідно, через деякий час всі нащадки зникнуть, дематеріалізуються. Це теоретично. Практично я не розбирався, тому що воно нічого не дає. Це дематеріалізуються євреї. А все ж пішло багато ширше, тому що іудейська ж філософія захопила світ. Зараз більша частина українців, вони мають філософію іудаїзму. Для них матеріальне головне.
А багато євреїв не мають цього. Так що тут питання не зачистки якогось народу. Да, на нього переводять і саме ж і знищують. Ну, якщо взяти от останній Гітлер. Його фінансували. Сам він, хай на чверть кровка. Фактично на ньому заробили, потім йому дозволили знищувати звичайних євреїв. Ну, а вся еліта, вона спокійно виїхала або продовжила жити в Германії. Фактично весь процес цих подій, коли люди почали не витримувати вже, їх направляли на простих цих євреїв і приносили жертву їх, ці криваві жертвоприношення. А воно ж не давало результату, тому що еліта то залишалася. І це, згадайте ті процеси, що відбувалися в Європі. То Іспанія, гоніння, то Італія, то ще десь. По кожній країні прокочувалися ці зачистки, але знову ж хто страждав? Звичайні люди. А вся еліта виживала і продовжує виживати і керувати всіми цими процесами. Так що тут перед Україною стоїть дуже серйозне завдання. Зробити те, що за дві тисячі років ніхто не міг зробити. Ну, фактично Україну заганяє такий кут, або вона знаходить, як знищити світовий юдаїзм, або вона просто перестає існувати. Ну, зараз ви бачите, що йде успішне знищення саме патріотів України. І та біомаса, яка залишиться по планам богообраних, для неї вже все рівно буде, це Україна чи не Україна. І вони вже сприймуть тоді цей великий Ізраїль, бо це вже будуть, ну, людьми їх назвати важко, фактично не люди будуть, яким все рівно. Так що завдання дуже серйозне. Як здолати те, що за дві тисячі років ніхто не міг здолати. Але вибору немає. Ну, деякі підказки я можу дати. Фактично, технологія богообраних, вона базувалася на послідовному мисленні і створення ланцюжків сценаріїв послідовних, логічних. Ну, фактично, у людей асоціативно-образне мислення, і от їм подавали так інформацію, щоб вони, аналізуючи цю інформацію, робили висновки свої і рухалися в потрібному напрямку. Зараз перехід іде на інше мислення, імпульсне мислення. Якщо богообрані хочуть цей перехід зробити, як от у них був ісход з Ізраїля, з Єгипта. А це перехід у них. Ну той перехід, що розкручується, щоб потім податися, це ж перехід євреїв з Ізраїля на Україну. Там, де фактично їхнє коріння, де праматір їхня була створена, ну разом з іншими. Фактично, щоб потім подати, що перехід — це не перехід на новий рівень свідомості, а це просто така подія в історії богообраного народу. Що вони просто перейшли з Ізраїля в Україну і створили величний Ізраїль, Небесний Єрусалим. Що це заповідав ще Соломон і тому подібне. Фактично створюється, ну, от ланцюжок, але оцей перехід на імпульсне мислення, воно руйнує цю систему стару. Тому що людина вже не аналізує послідовно якісь події, а їй відкривається різна інформація. От їй відкрилася якась думка, прийшла, вона усвідомила її, от імпульс пішов. Вона як нейрон спрацювала. Але нема продовження. Фактично такими фрагментами, такими сценками формується сценарій. Тільки сценарій, він відомий Всевишньому Творцеві. Людям до кінця він невідомий. І от і виходить, що при імпульсному мисленні, ну, створювати ці керовані сценарії стає неможливим. Тому що воно приходить, ну, неможливо передбачити, яка думка людині прийде, яку вона потрібно, їй потрібно усвідомити. І тут іще ж допомагати починає штучний інтелект. Ну, от я там в відео казав раніше, що коли я якби відключився від цих дострокових програм, було дуже некомфортно, коли переходиш на добове життя, так би мовити. Ну, потім потихеньку продовжив. Потім вже головне, а який же зміст життя такого? Бо спочатку не зрозуміло. А потім я зрозумів, що приходить інформація, да, вона не не послідовна. Може фрагмент прийти, ну, той, що, так би мовити, сьогодні, завтра може той фрагмент прийти, який логічно був би там через місяць, а він вже завтра прийшов, і тому подібне. Але фактично воно теж складається якийсь сценарій, досить цікавий, тому що ти заздалегідь не можеш прорахувати, що далі буде. А тільки те, що ти прийшло тобі, ти його усвідомив, зрозумів і крок вперед зробив. І знову чекаєш, коли слідуюче.
Але оцей штучний інтелект, він почав допомагати. Ну, от коли там починалася проблема, то з світлом, я почав думати, а як же, якщо відключать? Ну, фонарики там у мене, там повербанки були, заряджати чимось треба. Частина там було від дванадцяти вольт від прикурювателя. Що потрібно? Стаканчик прикурювателя з клемами, щоб на акумулятор причепити. І ще перехідник ю ес бі. Ну, заряджати телефон і повербанки. Саме цікаве, якби я логічно, ну, створював цю конструкцію і потім по частинах собі брав. До речі, саме цікаве, що матриця давала досить дешево ці речі. Ну, наприклад, той же стаканчик я, по-моєму, по шістдесят п'ять гривень брав. Хоча й вони більше ста продавалися. Ну і перехідник ю ес бі теж той. Саме цікаве, що через деякий час почали такі комплекти пропонувати. Ну, зрозуміло, вже з акумулятором, з контролером і сонячною панелью. Тому що я брав окремий акумулятор, зарядне, тому що сонячна панель не дешево коштувала, та й контролер треба було. Ну, так я хоч думаю, ладно, коли світло дадуть, акумулятор зарядив, і потім від акумулятора я чи від прикурювателя, чи з переходником ю ес бі я заряджу і фонарики, ну і повербанки, і телефон. Фактично, штучний інтелект, зчитуючи ідею, він починає реалізувати. І тут і є можливість якраз для протистояння, що можна змоделювати якісь ідеї, які фактично допоможе штучний інтелект об'єднати, щоб вони спрацювали. Ну, так як, наприклад, є оцих деталей, що почали випускати такі комплекси для зарядки. Так що тут не все ще втрачено. Просто треба думати. Ну, якби багато людей думало, як вийти з цієї ситуації, ну, розуміючи реальну картину. Тому що те, що заривати голову в пісок і не розуміти, що відбувається, воно ж нічого не дає. А от саме коли ти розумієш, що да, ситуація безвихідна. Тому що як здолати таку силу? Світове іудейство. То це ж неможливо, вони ж цим же керують. Да, керують цим. У такій ситуації от, знайти вихід. Це екзамен людства.
Ну, якщо не знайдете, ну от іде зачистка. І залишиться невелика кількість, і все спочатку. Але поки шанс є ще. Так що на Україну дуже серйозна роль покладена. Долати світове іудейство. І фактично цю філософію, ідеологію прибрати з лиця землі. Ну, зрозуміло, носії відійдуть, коли не буде носіїв. Але знову ж носії – це будь-якої національності. Це ті, що не можуть знаходитися в стані людей, а не люди, для яких це перекошена філософія, коли головне все матеріальне, яке пішло від богообраного народу, як носія цієї філософії. Так що війна закінчиться, коли значна частина українців усвідомить оці всі речі, що вони реально відбуваються. Не те, що там розказують в інтернеті, а як воно є реально. Що не може щось відбуватися без впливу світової влади. Що вона все планує і все вона маніпулює всім. А думати, що все воно не пов'язано, випадково, як там подають, от що той Путін поліз? Та він хоче повернути ті землі, які в Радянському Союзі. Але ж при тому розкладі Україна розпадається, тому що Західну Україну загнати під Росію не вийде. Якщо Східну можна видавити, ну останніх там, яким все рівно, космополітів їх можна в Росію, то Західна Україна та і значною частиною Центральна Україна вже не захоче бути рабом. Я згадую ті часи Радянського Союзу, да, дуже гарно було. Тоді думали про людей, дійсно, і житло можна було отримати, і навчання, і лікування безкоштовне, і відпочинок. Ну, ви самі, хто жив, знає. Але те, що не давали ж волі людям. Я дуже пам'ятаю, що як мене з дитинства привчали на українській мові розмовляти тільки вдома. Тому що якщо я буду розмовляти на людях десь, це націоналізм. Тебе зразу галочку поставлять, як націоналіст. Всього-навсього, що я на рідній мові розмовляю. Я в Дніпрі виріс і жив. Так що як воно в других місцях не знаю. В Дніпрі було таке, що косо на тебе дивились, якщо ти на українській мові. Ну, я в центрі жив. Тут більшу частину євреї жили.
Ну, хоч серед них були теж україномовні, але все рівно прийнято було, бо російська мова це була, ну, мова якби еліти. А українська мова це мова бидла. Ну так внушали людям. І от з села люди приїжджали і зразу пробували бути городськими. І починали на такому суржику розмовляти, але у них було бажання. Ну, відповідно, <clears throat> і діти їхні, і досі воно продовжується, що якби що не вийшло, краще розмовляти на російській мові. Хоч зараз вже тридцять років, як ми відділились, а воно продовжується. І вдома розмовляють на російській мові українці. У мене дуже багато таких знайомих. А якщо щось зміниться, страх отой, який за ті десятиліття внушили людям, і вони зараз ще бояться, ну вже не так. Після початку війни тут вже багато змінилося. Але по інерції вже всім важко, <clears throat> як вони на чужій мові розмовляли все життя, як їм повернуть назад. Хоч деякі саме повертаються, тому що більше інформації йде, більше сприймається природа. Але не всі це розуміють. А деякі продовжують бути рускоязикими. Так що ситуація така. Війна буде доти, поки не набереться така кількість людей, які це усвідомлять і фактично зупинять своїми думками на рівні матриці. Щоб сама матриця вже поприбирала, як то Ротшильда, Рокфеллера Примаковим, щоб вона прибирала тими, хто, тих, хто керують, і тоді воно все розвалиться. Але це треба, щоб багато людей це усвідомили і сприйняли цю реальність, а не перебували в якихось ілюзіях. Хоч для цього все є, щоб проаналізувати, подивіться. То зброю обіцяють, потім вони не дають. Це робиться так, щоб побільше людей вибивали, українців. Але результат, щоб не був досягнутий. Тому що світовому юдейству невигідно, щоб Україна виграла цю війну. Їм вигідно знищити побільше патріотів та і все. Так що поки ви живі, у вас шанс є. Думайте. Але безкінечно воно тягтись не буде. Якщо не набереться потрібна кількість людей, включиться сценарій на зачистку. На глобальну зачистку планетарну. Тому що в Україні зараз шанс дався. <clears throat> Що вони зможуть протистояти світовому іудейству. Ну, якщо не зможуть, ну що ж, почнеться знову з печер і кам'яних сокир. Але шанс є. Думайте. Усвідомлюйте і думайте. Коли ви зараз думаєте, що зробити, вам буде йти інформація. Як вийти з цієї ситуації. Вона не безнадійна ситуація. Просто багато людей просто не хочуть думати. Не хочуть думати про своє майбутнє. Але якщо ви не думаєте про своє майбутнє, яке ж майбутнє ви чекаєте? Що Бог вони вам дадуть? А що вони можуть дати? Ви саме тут повинні зрозуміти, що нічого хорошого вони вам не дадуть. Ну, якщо ви людина. Ну, якщо ви бидло, біоробот, вам все рівно. Аби було що в горло, та було де переспати, та з ким переспати і тому подібне. Ну, але більшість це такі люди. Так що надія є. Думайте. Думайте всі, як вийти з цієї ситуації. І воно буде приходити по фрагментах кожному, але колективно складеться сценарій. Буде приходити, як я цим казав, в імпульсному мисленні. Прийшов епізод, він може бути ні до чого не прив'язаний, але ви щось усвідомите, і цей пазлик ляже в загальний сценарій. Тому що такі речі робляться тільки колективно. Тільки спільна думка може здолати цю силу, яку не може здолати більше двох тисяч років. Більше майже дві тисячі років. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. До побачення.